Дорізка персика по цвіту. Вже всі експерти, які висказались в попередніх відео моїх, маю надію, що замітять, що є цвіт на дереві, якщо ви не бачили бруньки. Але я все одно виходжу і дорізаю по цвіту. Наприклад, от такий от варіант, коли думав, що там плодові бруньки, а виявилось три ростові. І фактично з цього вузлика буде рости три гілки, і тут буде ціла копна. І вони будуть відділятися від дерева. Тому я такі варіанти зрізаю зразу. Буде один пагін, знизу якесь назаміщення буде рости, буде урожай. Так проходжу і дивлюсь, де немає персика, перевожу на саму нижню бруньку. Отут немає, не заложилось. То нема сенсу, все я понизую. Цвітіння проходить. Цікава ситуація, що однаковий персик, тут вже розпустились квіти, а тут ще тільки розпускається. Тобто проходжу з секатором і дорізаю всі такі варіанти, де буде рости, так як тут, наприклад. Дві гілочки мені не потрібні. Компактніше дерево, менше тоді зелених операцій буде. Ну, в цілому принцип я розказав. Цвіте персик. Навантаження бачите. Буду показувати в подальшому, як я нормую самі плоди. Надію, що все зав'яжеться і все буде добре. Всім успіхів, гарних врожаїв, дякую.